Пологівська міська територіальна громада розташована в північно-східній частині Запорізької області. На початку дві тисячі двадцять другого року на території громади проживало близько тридцяти однієї тисячі громадян. До складу громади входить двадцять три населених пункти у складі восьми старостинських округів з адміністративним центром у місті Пологи. Загальна площа громади вісімсот чотири квадратних кілометри. У дві тисячі двадцятому році Пологівська громада почала співпрацювати з програмою U S A I D DOBRE. До повномасштабного вторгнення нам вдалося реалізувати багато проєктів із загальним бюджетом один і вісім мільйона гривень. І ще багато активностей було розпочато. Серед них облаштування стадіону, комунікаційний простір та коворкінг-центр. Крім того, було оновлено стратегію розвитку Пологівської громади, розроблено план покращення медичних послуг, розпочато роботу над планом покращення дорожньої інфраструктури та розроблено програму місцевого економічного розвитку. Під час повномасштабного вторгнення програма DOBRE стала для Пологівської громади не лише надійним партнером, а й справжнім другом. Співпраця з DOBRE допомагає Пологівській громаді стати стійкішою до викликів у подоланні кризи, спричиненої війною. Реалізація проєкту з місцевого економічного розвитку дозволила стимулювати постраждале населення до відновлення економічної активності.
Завдяки даному обладнанню я вирішила себе спробувати у власній справі.
Завдяки спільно реалізованим проєктам ми покращили якість та ефективність обслуговування громадян. Працівники міської ради отримали необхідне офісне обладнання, а також потужний генератор та зарядні станції на випадок тривалих відключень електроенергії. За час повномасштабного вторгнення Пологівська громада отримала технічну підтримку, загальна вартість якої склала майже п'ять мільйонів гривень. Програма DOBRE – це потужна підтримка для громад. І не лише технічна, а й інституційна. Це надійний партнер в реалізації проєктів, що потрібні саме тут і саме зараз.